Вітаю, мене звати Євгенія Острова. В Приколку я привезла групу 11 дітей. Дуже вражена організацією. Все було чітко. Вся зміна у дітей спланована. День у них розписаний. Легко і спокійно передала всіх своїх учнів, вихованців в руки майстрам. Дітки були під пильним наглядом, доглянуті, голови помиті, чисто одягнені. Всі були в гарному настрої. Ми потрапили на бізнес-зміну, і у дітей була можливість показати якості початківців у бізнесі. Що таке реклама, гроші, як зробити прайс. Кожен із них створив свій особистий бізнес, а також кожен із них був і покупцем, клієнтом у бізнесі у інших дітей, що теж дало їм можливість робити вибір, обирати, куди витрачати гроші. Ще хочу окремо сказати за вечірні заходи. Щовечора я ставала глядачем класних, підготовлених вечорів, цікавих, насичених, і вони інтерактивні. Тобто ми не були просто глядачами, де в них активно приймали участь, було багато гумору, було все дуже музикально. Окремо це вечірні клубочки, де ми збиралися разом, обговорювали день. І останній вечір з багаттям, з співами під гітару, сентиментальний і дуже емоційний. Дорослі теж не залишилися без уваги. Приймали участь протягом дня також в різних іграх і заходах. Окремо я, наприклад, мала вільний час. Я піднялася на Говерлу. Дітки мої теж залишилися в захваті.